Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. дві тисячі двадцять другий рік видався дуже непростим, і таким його навіть не уявляли ті, хто здатний робити передбачення і прогнози – нумерологи, астрологи та інші працівники подібних професій. Але як би там не було, надія на краще – це один з механізмів допоміжних для нашої психіки, який допомагає е, триматися. І сьогодні будемо говорити про те, яким е, планується, яким передбачається дві тисячі двадцять третій. В нас у гостях нумеролог Ольга Каленюк. Доброго вечора, пані Ольго.
Доброго дня.
Рада вас бачити. Ви вже традиційно наприкінці року до нас приходите, щоб, ну так би мовити, окреслити хоча б ті енергії, ті е, ймовірні події, які можуть відбуватися в нашій країні і в кожну людину особисто. Тож давайте трішечки поговоримо про рік, який минає. Чи справдилися найгірші прогнози в тому плані, що чи очікували ви, що може до такого дійти, чи бу-, чи було це видно по цифрах?
Рік, що минає, має енергію шістки, і в негативі ця цифра означає велику агресію і зраду. Але, прогнозуючи цей рік, я думаю, що ні астрологи, ні нумерологи не могли очікувати такої жорстокості, такого геноциду і повного.
Хоча вказівки на це все ж таки були.
Вказівки були, ви розумієте, ми все одно аналізуємо з свого сприймання світу. І в нормальній, адекватній голові, мені здається, не вкладається те, що в двадцять першому столітті може бути така дикість, такий терор, такий терор.
І са-, саме війна, так.
Я прогнозувала активні дії на кордонах, питання Криму, яке стає дуже глобальною, і, ну, чесно кажучи, я не могла сподіватися, навіть не вірячи цифрам, що буде повномасштабне вторгнення. Але, знаєте, як кажуть, коли е, страсть, коли пристрасть в голові, тоді розум відпочиває.
А це саме енергія шістки, так?
А шість – це енергія пристрасті. І е, шістка наша складалася із трьох двійок, а три двійки – це нестабільна психіка, це нестабільні течії, які можуть перевернути все з ніг на голову. Але е, я, е, знову ж таки, в своїх прогнозах говорила про те, що дуже актуальною буде тема комунікації. Е, Тобто теплові там електростанції, якісь мережі комунальні, так?
Угу.
Але я вважала, що це будуть такі планові ремонти, що нарешті ми так оновлюємося, нарешті ми це все модернізуємо.
Ремонти, <laughs> оновлення.
Чесно кажучи, я не чекала, що буде ось знищення. І оця модернізація, вона буде примусова після майже цілковитого знищення її.
Після такого. А чи були роки подібні на дві тисячі двадцять другий вже в попередніх, ну, в попередніх періодах, в минулому, схожі за енергіями, і що це були за роки?
Ну, давайте згадаємо дві тисячі четвертий. У нас була помаранчева революція. Давайте згадаємо дві тисячі тринадцятий, який також дав поштовх в грудні місяці.
Фактично початок всього цього.
Так, так. І е, от тепер, коли ми будемо проводити асоціації, що ж нам чекати наступного дві тисячі двадцять третього року, згадуйте дві тисячі п'ятий рік і дві тисячі чотирнадцятий рік.
Ну тут, якщо, от давайте ми, власне, переходимо до прогнозів на дві тисячі двадцять третій, і згадуючи ті події, вони, ну, якщо чесно, оптимізму не дуже, <laughs> не дуже вселяють. Що ви можете сказати про основні енергії?
Ой, не. <laughs> Треба все одно бути оптимістами. Рік буде складний. І е, очікуваної перемоги нам ще прийдеться почекати. Це не буде в найближчі місяці е, наступного року, але це буде. Але це буде і е, розраховуючи, ну, наприклад, щоб переконати глядача в тому, що е, числа не брешуть, в тому, що якщо ти робиш розрахунок, а не просто так, дивлячись у небо, робиш прогнози, то е, хочу на, на, ну, наголосити на такому. Наприклад, е, вперше під час е, цього року ми відчули перемогу у березні місяці, коли ми вигнали ворога із Київщини. Е, двадцять дев'ятого березня проголосили виведення військ. І для України, е, і для нашого лідера ці дати дуже значимі. Тобто це перший сильний період у, у пана Зеленського, і це сама енергетична точка у нашої України. От якщо подивитися на цей графік, це двадцять другий рік, так, то от саме в оцей період, коли енергетика України була максимально е, великою, так, от тоді ми отримали перемогу.
Це минулий рік, двадцять другий, так? Висока, так? Угу.
Для е, Зеленського це був перший період, коли е, він е, створював, перший з переходом у другому, коли він створював дипломатичні стосунки, коли він збирав тих, хто йому допоможе, хто нам допоможе вижити в цій війні.
А в двадцять третьому році, коли такі періоди очікуються?
Якщо ми дивимося з розрахунку того, коли ж буде перемога, так, то ми знову повинні нагадати про те, що для України дуже цікавий період з двадцятого березня по одинадцяте травня.
двадцять третього року.
Так, це
Це цікаво з точки зору піднесеної енергетики, чи що там цифри кажуть?
так, най, ну, коли можна досягти найкращого в році. Коли можна досягти найкращого в році. І я думаю, що
Хороші новини будуть саме в цей період.
хороші новини будуть. Так, хороші новини будуть.
Угу.
Якщо ми подивимося е, графік е, війни, то він також підтверджує е, цю інформацію. Е, що хочу ще сказати. Е, коли планувалася е, наступальна їхня спецоперація, пам'ятаєте, у нас було декілька дат.
Угу.
шістнадцяте число, двадцять друге число, двадцять четверте число. І я так розумію, що вся путінська бригада, вони хотіли двадцять друге число. Це було прогнозовано, да, і це, про це говорили дуже е, часто.
Це нумерологічно також якось е,
Так, вважайте, що китайці нам допомогли тим, що вони попросили Путіна відкласти до закінчення Олімпіади.
відкласти трішки.
От, е, вони перенесли дату вторгнення, і ця дата, вона допомагає нам перемогти.
Тобто цифри не на користь Росії в цьому плані, початок цієї всієї.
Як... Так. І знову ж таки, е, така цікавинка. Е, Число комунікації, соціальне число у Путіна, у Зеленського і у числа початку війни одинакове.
І про що це говорить?
Це вісімка. Якби він...
Тобто це рівні сили, чи, чи на що це вказує ось така збіг такий?
Я б сказала, що це більше вказує на те, що якою б не була задумка вторгнення, вирішить справедливість Сатурн. Вісімка. Вирішить справедливість, і все одно кожен отримає по заслузі. І е, наступний рік він допоможе вичистити всю ту нечисть, яка допомагає нам рухатися далі. Через те, що сімка, ви навіть подивіться на її, е, так, два плюс два плюс три.
Сімка мати на увазі це два плюс два плюс три. Так, дві тисячі двадцять третій він в цілому дає сім.
Енергію е, е, числа сім.
Угу.
Е, якщо подивитися зовні на неї, то ця е, цифра навіть підказує, що вона коса.
Хоч більшість вважають, що сімка – це щасливе число для них. Треба бути дуже обережним з цим числом через те, що а, воно дає авантюризм, воно дає відчуття щастя, відчуття успіху, якщо ти прикладаєш багато зусиль. Але воно не любить пустоти і ем, непотрібу.
Тобто очищує від того, що не потрібно.
Воно очищує, е, і я вважаю, що ця енергія дуже допоможе українцям отримати перемогу. Е, України соціальне число е, п'ятірка. П'ятірка – це прагнення волі. Ми завжди будемо відстоювати власну волю.
Це генетичний просто такий потяг.
Так.
Угу. А чому ви сказали, що взагалі енергія року досить, досить складна? От в чому це може виразитися? От ці складнощі, в чому ця тяжкість?
Ну, знову ж таки, давайте візьмемо, що складається це число.
Так?
В нас залишаються дві двійки, які, знову ж таки, змушують зробити вибір, правильний вибір, який дають нам друзів, партнерів. І в цей рік дуже важливо поводитися з партнерами чесно. Через те, що в кого навіть день народження числа сім або шістнадцять або двадцять п'ять, для них дуже важлива підтримка. Вони командні ігроки. І от ми зараз вступаємо в енергію командної гри. От, тому для нас дуже важлива підтримка. І число сім, до речі, і ще число заходу. Якщо брати територіально, число шість було північного заходу і число сім заходу. Тому я вважаю, що все ж таки будуть нові асоціації, будуть у нас нові союзи. І ну, так як я прогнозую, то, можливо, липень-серпень навіть вже буде проявлено, коли ми будемо в Євросоюзі. Це ще не НАТО, тому що, ну, якщо, якщо ми будемо в НАТО, то це буде в наступному році, ну, по енергіям.
Показників нема для цього, так?
А, так, так.
В двадцять четвертому ви маєте на увазі. Угу.
А е, в цьому році у нас обов'язково будуть якісь асоціації міжнародні. Е, можливо, будуть нові створення через те, що і число п'ять, яке дається нам в два плюс три, останні дві цифри, по ним також роблять прогноз, це новотворені закони, це новотворені організації, це новотворені союзи. Тому я вважаю, що може бути не тільки ми член Євросоюзу або проявлена дата входження в Євросоюз, а і якісь інші.
Різні варіанти різних союзів, принаймні економічних.
Польща, Польща, Великобританія, так, можливо.
Да? Угу.
Ну, тобто це явно проявляється. Що іще таке із... Якщо ми подивимося перспективу, потенціал дати війни, то ми бачимо у двадцять четвертому році нуль. Нуль потенціал.
Тобто вона зійде на нуль скоріше в двадцять четвертому, ніж в двадцять третьому.
Вона зійде на нуль уже в двадцять четвертому. Але якраз двадцять четвертий рік проявить законність, ну, скаж, ні, ні, от саме двадцять четвертий рік накаже виконавць, виконавців та каже винуватців.
двадцять третій. Угу.
А двадцять третій рік у нас поки що буде просто чистка. Очищення від колаборантів, очищення від... Е, е,
Від цього теж не потрібно. Сімка визначає, так, кого куди.
так.
У нас буквально кілька хвилин залишається. Хочеться ще поговорити також про, е, відійти трішки від саме політичних і таких питань глобальних для країни. Якщо говорити про окрему людину, е, які енергії двадцять третього року, от чому вони сприяють в цілому? Тому що, ну, будемо сподіватися, що не лише війна, все ж таки є інші сфери життя, і в кожної людини є свої інтереси. От в цілому, якщо говорити, прогноз для кожної людини, щоб рік був.
Сімка, я зрозуміла, сімка, вона дуже швидка, вона дуже любить переміщення, вона любить подорожі. Подорожуйте. Сімка якраз про наш духовний ріст, про наше духовне зрощення. І е, вкладайте гроші саме в освіту і в ваших дітей п'ять і сім. Через те, що ну,
Сприяють енергії року цьому, так?
сімка, вона не фінансова, вона не грошовита.
Угу.
Буде багато втрат і в матеріальному плані, і в наступному році.
Тому краще вкладати добровільно гроші в освіту і в дітей.
Так, і ще сімка, вона говорить про те, що буде повернення. От якщо говорити про міграцію, то якраз сімка про повернення. Дуже хочеться надіятися, що більшість наших біженців повернеться на Україну. І якраз повернеться з новими знаннями, що дуже важливо для сімки, з новими енергіями покращити життя в Україні.
Ольга Василівна, і кілька слів про енергії січня дві тисячі двадцять третього року, який у нас з вами є. Що це за місяць такий?
Складний січень, небезпечний для нашого президента. Взагалі в його карті декілька чисел, ну, періодів, скажімо так, які загрожують його життю. І, але це все буде подолано, і січень місяць ми будемо воювати.
Не скажу, але
Але все буде, все буде добре в будь-якому разі.
думайте про діток. Думайте про діток і е, забезпечуйте їм хороше життя, незважаючи на військові ситуації.
Я вам дякую за обнадійливі все одно, за правдиві і такі реальні прогнози. Тобто ви говорили про, про різні речі. Ми розуміємо, що дійсно рік буде непростим, але є надія, що все подолаємо, що справедливість буде встановлена так чи інакше. І
Сімка – це число України. Коли ми складемо всі числа Дня Незалежності, в результаті ми отримаємо сім. Так що цей рік для нас буде доленосним.
я вам дякую за цікаву розмову і нагадую, що сьогодні в гостях в проєкту «Інтерв'ю дня» була нумеролог Ольга Каленюк. Ми говорили про енергію дві тисячі двадцять третього року. Я дуже сподіваюся, що він принесе хороші новини в будь-якому разі для кожного з нас, для нашої країни. Тож бережіть себе і до зустрічі в ефірі.